Всім привіт! Сьогодні печемо батони. Рецепт дуже простий, і батони виходять дуже смачні. Нам треба шістсот п'ятдесят мілілітрів теплої води, сорок грам дріжджів. Розчиняємо у воді. У мене ємність півлітрова, тому решту води я добавлю у борошно. Відсіємо борошно приблизно один кілограм, плюс-мінус, борошно у кожного різне. Добавляємо одну столову ложку цукру і одну столову ложку солі. Перемішуємо. І вливаємо розчинені дріжджі. Якщо у вас є молоко, можна додати ще молока, наприклад, пів літри води і сто-сто п'ятдесят мілілітрів молока. Або у тісто додати столову ложку сухого молока, смак буде ще кращий. Добавила я свою воду залишкову і починаю замішувати тісто. Також на даному етапі я роблю це на око, додаю десь дві столові ложки рослинної олії. Добавити трохи більше, нічого катастрофічного не станеться. Далі вже замішую тісто руками. Довго не місю, я не люблю возитися з тістом. Накриваю його і залишаю підійти. Моє тісто вже підійшло і будемо формувати батони. Наперед зазначу, що чим густіше тісто, таке, щоб не пливло, тим батони потім краще будуть тримати форму. У мене цього разу тісто вийшло досить м'яке. Перемішую його, наготовила вже противні.
І розділяю на шість частин. У мене є ваги, але мені було лінь їх діставати. І відміряю я тісто так, на око. Але це домашня випічка, і тим вона гарна, що вона виходить неоднакового розміру. Можна ці батони робити солодшими. Добавити в тісто родзинки, буде також дуже смачно. Переминаю ще кожен шматочок тіста руками і починаю розкачувати. Розкачую тісто я також на око. У залежності, який противень у вас завбільшки, такий і шматок тіста завширшки має бути, щоб не вивалювалося ж і за форму, коли ми сформуємо наш батон. Ось так. І починаю з одного краю скручувати. Якщо де попаде повітря, нічого страшного, навпаки, при нарізанні вже як випечеться батон, всередині будуть такі пустоти, навіть дуже симпатичні. Защіплюємо край. І все, наш батончик готовий. У мене духовка не дуже великого розміру і противень також. Тому вони в мене такі дещо короткі виходять. Аналогічно роблю так шість батонів.
Але ж треба трішки повозитися, тісто не дуже охоче піддається. Також не біда, якщо наш батончик з одного боку товщий, з іншого тонший. Я на це ніколи не звертаю увагу. Тепер беремо ніж, беремо рослинну олію, змащуємо лезо нашого ножа, щоб робити надрізи. Якщо цього не зробити, то тісто склеїться назад. Це не для того, щоб ніж легше різав там, чи, чи тісто не прилипало до ножа. Це щоб тісто не склеїлося знову до купки, а при підходженні воно розділялося. Я не завжди змащую такі батони яйцем, наприклад, жовтком. А цей метод допомагає мені, щоб розрізи при випіканні залишалися гарними і не склеювалися. Я так скажу, я більшість разів, коли випікаю такі батони, я взагалі не змащую їх яєчним жовтком. Мені подобається так більше. Але так як наші курочки почали нестися, з'явились яйця, тому два батони я не буду змащувати, а чотири змащу жовточком. Ставлю я відразу в холодну духовку. І так духовка поступово нагрівається, підходять батони і починають пектися. Поки ці печуться батони, інша партія сходить у противнях. Випікаю при ста вісімдесяти градусах до гарного зарум'янення. Кожного духовка різна, дивіться по своїх духовках. Бусінка тим часом спить після прогулянки. А в нас почався ось такий сніг. Йшов він недовго, уже десь півгодинки.
Але завжди зачаровує, коли падає такий лопатий сніг. Мої батони готові. Видно, які змащені жовтком, які ні. У мене є малинове варення. Батони виходять дуже м'які, їх дуже важко різати. Якщо пекти на бутерброди, то треба, певно, дві доби, щоб вони полежали у хлібниці, щоб трішки зачерствіли. Я дуже люблю ці батони. Їм їх і замість хліба. Дуже подобаються. Начебто подумати, тісто таке ж, як і на хліб. Ті самі інгредієнти, а виходить набагато смачніше. Сама структура батону, те, що він закручений так, а не просто сформований таким хлібцем. Беремо варення, робимо чай чи каву і смакуємо. Можна з маслом, можна без, варіантів безліч. Готуйте й ви, спробуйте, ви не пошкодуєте. Дуже люблю отак відламлювати. Це для мене ще краще, ніж різати. Зараз у мене буде дегустація. А вам дякую за перегляд і зустрінемося в наступних відео. Всім смачного!